Колеги, ми зараз монтуємо виставку «Українські журналісти на передовій», яку презентуємо завтра, в п'ятницю, 2 червня о 12 годині на станції метро «Золоті ворота». Журналісти важливі. Запрошуємо напередодні Дня журналіста ще раз подякувати українським і міжнародним медіа за велику увагу і відданість професії в нинішній важкий час.
Ми зараз на станції метро «Золоті ворота», яка служить киянам і гостям столиці укриттям під час повітряних тривог. А завтра ви тут зможете побачити унікальні кадри, як працюють українські журналісти на лінії фронту. Це знімки із Бахмута, Авдіївки, із Салтівки, Херсона, Чорнобаївки, із Оріхова та інших гарячих точок, де українські журналісти, ризикуючи своїм життям, доносять правду до всього світу для того, щоб залучати підтримку для України, яка бореться із російською агресією, і для того, щоб інформувати наших людей, зберігаючи їхнє життя.